Привіт, хочу показати, яку я зробив приблуду для чистки кукурудзи. За основу взяв такий двигун від стиральної машини, е, бочка сто літрова стара. Тут зробив такий натягувач ремня, вал, який йшов від стиральної машини. Корпус зробив із труби, вставив підшипники, які йшли від стиральної машини теж. Дно бочки слабе, тому я трохи підсилив його. Так ось. Зверху буде надягатися цей шків, буде ремінь. Зараз покажу, як зробив всередині диск. Кріпив, взяв трубу, яка підходить, так її приварив. Двигун підключив кнопка та регулятор швидкості. Регулятор швидкості з AliExpress. Його достатньо хватає, обороти не падають, все добре. Середній валу, щоб кріпити диск, просверлив отвір, нарізав різьбу та вкрутив таку ось шпильку. Зверху надягається диск та закручується гайкою. Диск надягається. Диск. Такі зуби, арматура. Відрізав, щоб засипати кукурудзу. Ось всередині такий диск. Так він буде крутитись. Приварив дві арматурини та прорізав, зробив такі зубчики. Вирішили зробити отвір, через яку буде сипатись кукурудза, та зробити ножки. Ось такий кармашик для кукурудзи. У нас вийшло приварені ножки. Зараз будемо запускати. Так, що включаємо.
Закриваємо кришкою. Яйця. Сказати, апарат робочий. Подивимося, скільки він проробить, прослужить. Якщо якісь будуть запитання, пишіть в коментарях. Дякую за увагу.